Четвер, двадцять друге травня на календарі. Про цей день у Стрию далі. У студії працює Микола Бойків. Мої вітання. Юрій Пекуш чекає вердикту лікарів. Сьогодні у Львові відбувся консиліум стосовно подальшої реабілітації стриянина. Його результати поки що нам невідомі, втім, за словами майданівця, скоріш за все, наприкінці місяця він відправиться на реабілітацію до Польщі. Подальше лікування Юрка вимагає чималих коштів. За повідомленням лікарів, які оглядали місцевого героя, вона складе майже мільйон злотих, а це триста тисяч американських доларів. Підтримати чоловіка може кожен охочий, тому ми закликаємо допомогти Юркові. Реквізити банківської картки, на які можна перерахувати гроші, не змінилося.
Самопочуття нормально вже, все добре, то що з рукою ще. Ну, рука таке теж. Нормально, все рани вже погоїли, зараз їхати вже на реабілітацію далі. Операція, складання руки, нарощування кістки, отаке от все. Далі в Польщу. Точно ще не знаємо, яке місто, Варшава чи там, але що в Польщу.
Скільки це все коштувати?
Зрозуміло. Ну, я не знаю, сказали в районі мільйона злотих.
Нагадаємо, під час революції вісімнадцятого лютого чоловік був на передовій на Інститутській. Там зазнав двох тяжких поранень. Після кількох операцій втратив нирку і селезінку. На лікування виїздив до Вроцлава. Лікарі сусідньої країни змогли врятувати йому ліву руку. Однак зараз, щоб відновити усі її функції, хлопця знову потрібно оперувати після чотиримісячний процес реабілітації. Подорожчав проїзд у місцевому транспорті. Відтепер вартість квитка становить дві гривні п'ятдесят копійок. Такий тариф затвердили сьогодні члени міського виконавчого комітету. Під час вранішнього засідання також говорили про школи. Влітку їх знову ремонтуватимуть. Чи знайшли чиновники у Стрию майстрів, яким певно, що знову треба буде працювати задарма? Адже їхні попередники на свої зароблені гроші чекають уже рік. Деталі виконкому розповість Марічка Ходовицька.
Готуй сани влітку або за взимку. Члени міського виконкому нині говорили про підготовку до зими. Школи знову ремонтуватимуть, стару теплотрасу мінятимуть, житлові будинки реставруватимуть. У планах оновити стару огорожу парку імені Тараса Шевченка, прочистити дощову каналізацію, відремонтувати та встановити нові світлофори, вуличне освітлення.
Кожного року ми плануємо заміну мереж старих на попередньо ізольовані, що дає значну економію теплоносіїв. Це порядка до двох тисяч двохсот метрів квадратних мереж. А також заміну котлів на енергоощадні, де ще в нас залишилося по вулиці Львівській, сто сорок один, тридцять п'яте училище, яке ми хочемо взагалі навіть Є перспектива переходу на тверде паливо у світі тих подій, які зараз відбуваються.
Завдання вистачить на усіх – і директорів освітніх закладів, і на працівників міської ради, водоканалу, теплоенерго, ЖЕКів, комбінату комунальних підприємств. Лише на шкільні будівлі з міської казни виділять близько п'яти мільйонів гривень.
Реконструкція аварійних вікон на суму чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Це є заклади школи номер чотири, сім, дев'ять, десять, гімназії, міжшкільному навчально-виробничому комбінаті. Реконструкція санвузлів на суму шістсот сорок п'ять тисяч гривень в другій школі, третій, десятій.
Міський голова Роман Шрамов'ят бідкається, щоб не повторилася минулорічна історія, коли ремонтні роботи виконали, а зарплату людям не заплатили. Міські чиновники ще винні один мільйон гривень. На жаль, гроші висять на казначейських рахунках. Стрийський керманич сподівається, що після виборів все стабілізується. Наразі, окрім заробітної плати освітянам, медикам та іншим працівникам державних установ, панове казначеї гроші ні на що не дають.
Любу копійку, яку ми хочемо пропустити, казначейство не дає. Це ж не то, що стрийське казначейство, воно тут, значить, без вини винувате. Це мова йде, розумієш, за казначейство, значить, яке йде з Києва, Міністерство фінансів, яке не дає дозволу пропускати наші гроші.
До членів виконкому звернулися і стрийські монополісти. Місцеві перевізники просили затвердити нову ціну за проїзд. Згідно закону, якщо вартість автомобільного палива зростає хоча б на десять відсотків, транспортне підприємство має право підняти тариф.
Останній раз тариф піднімався у вересні дві тисячі одинадцятого року і до даного часу складав дві гривні. На той період, коли приймався тариф дві гривні, вартість пального була в межах сім шістдесят — вісім двадцять. На даний час вартість дизпалива складає вже п'ятнадцять і навіть понад п'ятнадцять гривень.
Щоправда, на пропозицію керівництва Стрийського А Т П члени виконкому не пристали. Замість пропонованих трьох гривень стрияни платитимуть у маршрутках дві гривні п'ятдесят копійок. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Як з річки щебінь крали, нам розповіли активісти громадського формування «Стрийська сотня. Січові стрільці». На номер телефону їхньої гарячої лінії зателефонувала жінка, яка й повідомила про те, що у селі Розгірче на березі річки Стрий троє невідомих грузять на вантажівку річковий щебінь.
Ти. Що ви є, що ви тут робите?
За попередньою інформацією, ці чоловіки приїздять сюди часто, адже набирають камінь не для власних потреб, а на продаж.
Небо впав? Чи що, дурачка бавишся? Ну повилазили з машини. І які там вже щілини.
Ми перший раз вже.
Давайте не розказуйте, що ви перший раз. Сюди дорогою би любий дурак би не поїхав. Там видно, що там вже їхали безліч разів там.
Правильно, там їздили КАМАЗи, а не ми не їздили.
Безліч разів КАМАЗом. Ну, мене не, ну то ми вияснимо, хто їздив, скажете, хто їздив, де їздив, скільки забирали.
КАМАЗ.
Тех, паспорт на машину є?
Давайте, хлопці, відпустіть нам на перший раз.
Ні, вже визвали слідчу оперативну групу, вона вже їде сюди.
Для чого?
То, що ви дурачка клеїли, що з неба впав, будемо зараз розбирати, звідки ви взяли.
Хто клеїв?
Для того, щоб дібратися до місця злочину, громадські активісти, а згодом і самі міліціанти, яких вони викликали, йшли по воді близько двох кілометрів. На місці пригоди опинилися двоє молодих хлопців, які сиділи в автівці. Сказали, що за щебенем приїхали вперше, річковий камінь везуть на сільське кладовище. Після чого попросили стрийських січовиків відпустити їх, але група місцевих правоохоронців оформила протокол.
У нас різного віку. І ми дочекались працівників міліції. Працівники міліції роздягнулись по пояс і перепливали річку. Один участковий втопив свій мобільний телефон. Тобто з гори пополам вони до нас добралися туди. Ну, молодці, правда. І це. І вже на місці ми там зробили опис. А в той час, коли ми з ними стояли і рухали в сторону берега, вже на машині погрузились, їхали, то він намагався той шутер висипати.
Якщо ви випадково стали свідком злочину чи жертвою якоїсь афери, розкажіть про це хлопцям зі Стрийської сотні січових стрільців. У Стрию затримали одного з наркобаронів. Ним виявився місцевий молодик, який торгував наркотою біля навчальних закладів нашого міста. За словами стрийських правоохоронців, саме у цих місцях призначав зустрічі з клієнтами. Вже в ході досудового слідства та експертного висновку міліціянтам вдалося з'ясувати. Торгував двадцятирічний стриянин таблетками «Субітекс», в основі яких наркотичний засіб бупренорфін. Цікаво, що вартість однієї такої таблетки приблизно чотириста гривень. На день наркозалежному треба таких дві. Наркотичне зілля у стриянина вилучили, завели на нього справу, втім хлопця поки що довелося випустити під заставу. Міліціонери звертаються до усіх, хто має будь-яку інформацію про людей, які розповсюджують серед містян наркотики, повідомляти за адресою місто Стрий, вулиця Косака, одинадцять, кабінет номер тридцять один. Конфіденційність гарантують.
Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою та другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Вчинене карається позбавленням волі на термін від шести до десяти років.
Життя, як воно є, набирає обертів. Чергову порцію цікавих короткометражок можна буде побачити одразу після випуску новин. Її автор, наш редактор та ініціатор конкурсу Віра Яворська. Саме на її сторінці в соціальних мережах та на нашому сайті можна ознайомитися з правилами проекту. Якщо у вас виникнуть запитання, звертайтеся, поспішайте. Часу до завершення змагання залишилося небагато, тому просимо вас активніше долучатися до проекту. Нагадуємо вам умови. Ви знімаєте короткий ролик про будь-що, головне його ідея. Як ви бачите розвиток свого міста, відпочинок, навчання, суспільні проблеми, відео будь-якого жанру і форми та приносите нам на студію. Переможців за допомогою смс-голосування обиратимуть наші глядачі. І він у подарунок отримує планшет або ж телефон.
І до новин спорту. В дитячо-юнацькій футбольній лізі України пройшов черговий тур. Чотири команди футбольної академії «Скала» в цей ігровий день записали до свого активу всього лише одну перемогу. Це змогли зробити наймолодші вихованці футбольної школи, чотирнадцятирічні, які на виїзді здолали своїх візаві з футбольного клубу «Львів». Решта колективів цьому ж супернику поступилися: Ю п'ятнадцять з рахунком один три, Ю шістнадцять мінімально нуль один, а Ю сімнадцять один два. Наступний тур ДЮФЛ відбудеться найближчими вихідними. На сьогодні це все. Дивіться нас на сайті телелан крапка ком крапка ю а, телефонуйте в редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Зустрінемося завтра на цьому ж каналі і в цей же час. На все добре. У п'ятницю буде сонячно і тепло, вночі плюс тринадцять, вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти тепла. Вітер південно-східний два-п'ять метрів за секунду.